Вітаю, четвер, 11 січня, і ви дивитеся Капрі NEWS. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні поговоримо на наступні теми. Двічі за добу ворог обстріляв Мирноградську громаду. Є загиблий.
Волна была такая, на кухне рассыпалась люстра хрустальная. Ну а так, страшно. Тем более второй раз к нам сюда уже прилетает.
У зв'язку з погіршенням погодних умов на Донеччині наразі працює 196 пунктів незламності.
Всі пункти незламності працюють в цілодобовому режимі, забезпечені всім необхідним майном та засобами та готові для прийняття населення цілодобово.
Спалах кіру спостерігається в Україні. У Мирнограді двічі на тиждень проводять щеплення дітей.
Особливу увагу приділяємо діткам в рік і в 6 на вакцинацію.
В Українську встановили перше підземне модульне укриття.
Споруда заглиблена у ґрунт на 2 метри 80 сантиметрів нижче рівня землі, відповідає всім нормам.
Додаткова хвиля обміну. Пенсіонери на Донеччині можуть отримати 5 LED-ламп.
В деяких відділеннях ми вже виконали наш план, котрий ставили собі майже на 90%.
Яйця подешевшали на 5 гривень. Як змінилися ціни на ринку Покровська у перший тиждень нового року?
Ассортимент как бы большой, можно выбрать по любой себестоимости в зависимости от размера и от классификации. И мы так думаем, что дорожать не планируем, возможно, даже еще и подешевеем.
Двічі за добу ворог обстріляв Мирноградську громаду. Є загиблий. Як місцеві мешканці оговтуються після останніх подій, дивіться далі.
Ось такі наслідки ворожого обстрілу по місту Мирноград, що стався в ніч з 10 на 11 січня. Значних руйнувань зазнав один з навчальних закладів.
Сьогодні ночі був приліт в район одного з учбових закладів. Є руйнування будівлі, постраждалих нема. Рятівники виїхали, пожежники загасили пожежу. Зараз працює комісія обстеження прилеглих будівель приватного сектору для з'ясування пошкоджень.
Зранку до контакт-центру надійшло дві заяви щодо пошкоджень приватних будинків внаслідок обстрілу. Налякані та трохи збентежені місцеві мешканці згадують нічні події.
Это было в 35 минут второго. В постели, чуть не упал с кровати. На кухне волна была такая, на кухне рассыпалась люстра хрустальная.
Ну а так, страшно. Тем более второй раз к нам сюда уже прилетает. Двери вот входные погнуло. Фронтон побило, шифер побило. Ну а выедем, вот так еще раз пролетит, кто будет ремонтировать? У меня и так все выехали, дети, жена, все повыезжали, я один тут.
У меня дома не было, она был на работе. Крыша вся съехала, пару дырок, пару шиферин нема.
Весело. На кровати подпрыгивали. У соседа вон нету ничего окон. Там у нас вырвало в детской полностью
Вікна повиривало.
Задворки, а так, а у соседа нету ничего, стекла полностью.
Також, за інформацією ДСНС, вчора вранці 10 січня ворог завдав ракетного удару по одному з вугледобувних підприємств міста. Внаслідок атаки відбулося часткове руйнування будівлі з третього по перший поверх. Рятувальники з-під завалів вилучили тіло чоловіка.
На фронті загинув 24-річний захисник з Добропільської громади. Ярослав Гриньов народився 25 серпня 1999 року. 29 червня 2022 року вступив до лав ЗСУ. Захищаючи свою батьківщину, отримав смертельні поранення цьогоріч у січні. Вічна пам'ять герою. Тепер пропонуємо дізнатися оперативну ситуацію на Донеччині за останню добу.
За минулу добу поліція задокументувала 13 ворожих атак на цивільне населення. Пошкоджено інфраструктуру. Армія РФ обстріляла 7 населених пунктів. Міста Авдіївка, Залізне, Курахове, селище Гродівка, села Бердичі, Новоселівка Перша, Орлівка. Чотирма ракетами С-300 Росія вдарила по Гродівці. Пошкоджень зазнав промисловий об'єкт. З артилерії окупанти атакували Залізне, вбили на вулиці цивільного чоловіка. Крім того, сьогодні вночі дві ракети росіяни спрямували на Мирноград. Пошкоджено багатоквартирний будинок і заклад освіти. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
У зв'язку з погіршенням погодних умов на Донеччині наразі працює 196 пунктів незламності. Детальніше розповіли представники ДСНС.
7 січня і протягом тижня на Донеччині спостерігається значне ускладнення погодних умов. У зв'язку з цим на території області було розгорнуто та функціонує 196 пунктів незламності. Працюють вони і в тих громадах, які знаходяться у зоні бойових дій.
Всі пункти незламності працюють в цілодобовому режимі, забезпечені всім необхідним майном та засобами та готові для прийняття населення цілодобово.
Додатково в разі порушення сталої роботи систем життєзабезпечення в області від ДСНС можливо розгортання 20 стаціонарних пунктів обігріву та 3 мобільних пунктів обігріву, що перебувають наразі в резерві.
Снігопади, вітер та ожеледиця на дорогах. Рятувальники кажуть, ці фактори можуть становити велику загрозу для здоров'я та життя людей. І аби цього уникнути, потрібно дотримуватись декількох правил.
По-перше, утримуйтесь від поїздки власним автотранспортом, особливо на далекій відстані. Намагайтесь рухатися лише по шосе та дорогах, великих дорогах, дотримуйтесь дистанції до розташованих попереду транспортних засобів. Не перебігайте дорогу в ожеледицю та не проходьте поблизу проїжджої частини, бо дуже слизько і машину може занести.
Якщо ви все ж таки вирішили вирушити у дорогу, з собою потрібно мати наступні речі.
Лопату, трос, заряджений телефон, щоб у вас завжди був, гарячий термос з чаєм.
Аби уникнути травмування під час ожеледиці, пішоходи також мають бути обережними.
Щодо <clears throat> ожеледиці на тротуарах та на вулицях для пішоходів радимо одягати взуття з підошвою ребристою задля уникнення падіння. Також наклеїти там лейкопластир або, може, ізоленту на підошву, щоб не впасти. Також рекомендуємо для літніх людей без потреби не виходити на вулицю в ожеледицю, але якщо ж все-таки вийшли, беріть з собою тростинку з шипом або гумовим наконечником.
За інформацією рятувальників, наразі всі автошляхи в області відкриті за всіма напрямками та маршрутами. У разі надзвичайної ситуації одразу ж телефонуйте за номером 101.
У Курахівській громаді через постійні обстріли з боку РФ та погіршення погоди тимчасово припинили видачу гуманітарної допомоги. Також через атаки по Курахівській ТЕС відсутнє централізоване опалення. За словами начальника Курахівської МВА, постійно відбуваються артилерійські обстріли як центральної частини міста, так і приватного сектору. Спалах кіру спостерігається в Україні. У Мирнограді двічі на тиждень проводять щеплення дітей. Від яких захворювань лікарі проводять вакцинацію, дивіться у наступному сюжеті. Двічі на тиждень по вівторках та четвергах в амбулаторії «Центральна», що у Мирнограді, проводиться щеплення дітей. Ця медична послуга надається безкоштовно з 8 до 10. Прийом інших пацієнтів в цей час лікарями не проводиться.
Планові щеплення – це в 2 місяці, в 4, в півроку, в рік, в півтора, потім в 6 і в 16 вже, і в 14 ще поліомієліт. Від яких захворювань щеплюємо? Це поліомієліт в 2 місяці, в 2 місяці також це коклюш, дифтерія, правець, гепатит і гемофільні інфекції. Така ж вакцина є і в 4 місяці, але без гепатиту, і в 6 місяців також ревакцинація.
В однорічному віці дітям роблять комплексне щеплення під назвою КПК, тобто від кіру, паротиту та краснухи.
Обов'язкова вакцинація, адже знаємо, що за статистикою зараз спалах корі в країні у нас, тому особливу увагу приділяємо діткам в рік і в 6 на вакцинацію корь, паротит, краснуха. В 6 років ми виконуємо планову вакцинацію дифтерія правець, і в 16, і потім кожні 10 років викликаємо на планове щеплення дифтерія правець.
Більшість батьків активно погоджуються та приводять малечу на щеплення. Проте завжди були і є так звані відмовники.
Ситуація більш-менш нормальна. Ми намагаємось з батьками знаходити спільну мову, ми їх впевнюємо, що це дійсно потрібно, адже вакцинація – це єдиний метод захисту дитини від таких от захворювань. Є батьки, які відмовляються. Що стосується зараз от цього моменту, да, враховуючи всі погодні умови, враховуючи те, що маленький зріст респіраторних захворювань пішов, тому ви можете бачити, що коридори пусті і не так багато дітей.
Також щоп'ятниці в медзакладі беруть пробу манту в малечі.
Ми отримали вакцинацію, і тому діток більше в п'ятницю, от на минулому тижні було. Зараз ось така ситуація.
Для проведення планової вакцинації та проби манту лікарі запрошують батьків з їхніми дітьми заздалегідь у телефонному режимі. Проте, якщо вік вашої дитини відповідає раніше зазначеному, а запрошення ви так і не отримали, варто звернутися до сімейного лікаря за роз'ясненнями самостійно. З початку повномасштабного вторгнення 887 людей постраждало внаслідок підривів на вибухонебезпечних предметах, залишених ворогом. 610 людей дістали травм, 277 загинули. Вороже залізо забрало життя 14 дітей. В Українську встановили перше підземне модульне укриття. У скільки місцевому бюджету обійшлася захисна споруда, дізнавалися мої колеги.
Українськ – маленьке містечко у Селидівській громаді, яке дуже часто потерпає від ворожих обстрілів. Надійне укриття – це саме те, чого мешканцям бракувало уже давно. Тож нещодавно у Селидівській громаді були завершені роботи зі встановлення першого підземного модульного укриття.
З метою створення безпечного освітнього середовища в одному із закладів дошкільної освіти міста Українськ, а також захисту цивільного населення від артилерійських обстрілів, Наприкінці грудня 2023 року завершені роботи з облаштування найпростішого укриття у вигляді модульної швидкоспоруджуваної захисної споруди цивільного захисту. Споруда заглиблена у ґрунт на 2 метри 80 сантиметрів нижче рівня землі, відповідає всім нормам та вимогам щодо захисної споруди на території закладу освіти.
Роботи зі встановлення тривали близько 2 місяців. Тут одночасно може розміститися близько 100 осіб.
Здійснювалися за кошти місцевого бюджету. З бюджету було витрачено 4 мільйони 800 тисяч гривень. У споруді наявні входи і виходи, два тамбури, електрообігрівачі, а також місця для сидіння.
Підземне укриття функціонує 24 на 7 і скористатися ним під час повітряної тривоги чи ракетного обстрілу може кожен бажаючий. Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Українськ спеціально для «Капрі Ньюз».
В Україні створюється єдина платформа відеоспостереження. З понад 50 тисяч наявних відеокамер в країні більше ніж 8 тисяч вже інтегровані. Про це повідомляє прем'єр-міністр України. Додаткова хвиля обміну. Пенсіонери на Донеччині можуть отримати 5 LED-ламп. Подробиці далі.
З 4 січня поточного року у міських відділеннях Укрпошти розпочався новий етап обміну енергоощадних ламп. Пенсіонери зможуть додатково отримати до 5 нових LED-ламп. При цьому старі лампи можна принести протягом місяця. Метою обміну є зменшення навантаження на енергосистему.
В нашій області у всіх містах діє послуга обміну ламп, окрім тимчасово окупованої території та міст, які дуже наближені до зони активних бойових дій.
За словами Максима Суткового, певна кількість людей вже встигли скористатися цією послугою на Донеччині.
З 4 січня майже 31 тисяча пенсіонерів вже змогли скористуватися на новому етапі послугою обміну ламп, не говорячи про попередні етапи.
Ця послуга користується неабиякою популярністю серед пенсіонерів.
В деяких відділеннях ми вже виконали наш план, котрий ставили собі майже на 90%, тобто ми будемо додатково забезпечувати обмінними лампами ці відділення.
Аби отримати нові лампи, при собі потрібно мати наступне.
Правила залишаються незмінними. Для обміну додаткових ламп у відділенні пенсіонерам слід мати при собі паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення та активний номер телефону. Обміняти додаткові енергоощадні лампи пенсіонери можуть безкоштовно, а поки Ці лампи є в наявності.
За словами Максима Суткового, дія даної послуги буде тривати до останньої лампи, які мають відділення Донецької області в наявності. Протягом цього етапу будуть обмінені приблизно 300 тисяч ламп.
З Курахового поновлено безкоштовну евакуацію до міста Дніпро. Щодня, окрім вихідних, курсуватиме соціальний автобус. Маршрут проходитиме через Новоселидівку, Гірник, Цукурине, Селидове, Покровськ, Першотравенськ та Павлоград. За детальною інформацією звертайтеся за телефоном 095 86 41 700 з 9 до 18. Яйця подешевшали на 5 гривень. Як змінилися ціни на ринку Покровська у перший тиждень нового року, дізнавалися журналісти телебачення Капрі. З настанням 2024 року змінилися ціни на низку продуктів в українських магазинах. У зв'язку з сезонними, політичними та економічними чинниками вартість продуктів у супермаркетах до нового року здебільшого зростала. Втім, експерти підкреслюють, що найближчим часом вартість товарів на полицях магазинів буде відносно стабільною. Крім того, після свят ціни на деякі товари навпаки знизилися. Так, цінник на яйця на прилавках Покровська у порівнянні з новорічним періодом знизився в середньому на 5 гривень.
Ассортимент как бы большой, можно выбрать по любой себестоимости в зависимости от размера и от классификации. И мы так думаем, что дорожать не планируем, возможно, даже еще и подешевеем. Самое дешевое сейчас 37, это идет от молоденькой курочки. Вот. А самое дорогое 50, это идет супер отборочка, там попадается на два желточка.
Що стосується свіжих овочів, то ціни залишаються більш-менш стабільними. У той же час українські виробники знову підвищили оптові ціни на картоплю, і це вже позначилося на роздрібних цінах, які за перший тиждень поточного року піднялися до 15-20 гривень за кілограм, що в середньому на 11% вище, ніж наприкінці 2023 року.
Картошка 27, она поднялась, потому что на опте сейчас он дорого. Картошка поднялась, но лук, это морковка, капуста, они все стоят на своем цене. Капуста у нас 15, если оптом по 10. Огурцы сейчас у нас длинные огурчики по 160, а красные помидоры по 110. И есть помидоры по 120, есть черики по 160, грибы у нас по 120, это сейчас новая цена. Перец, мерец, это все у нас идет по 160, по 150, разные цены. Яблоки у нас все по 30, яблоки у нас все такие разные есть цены, но дешевле ничего нету. Мандарины есть по 60, мандарины есть по 80, мандарины есть до 100 гривен.
От 60 до 100 гривен мандарин.
Ціни на м'ясо та молочні продукти формуються трохи інакше, ніж на овочі та фрукти. Вони можуть залежати від погоди та умов утримання тварин. Та при цьому ціни на м'ясо та молоко з минулого року практично не змінилися.
Не подорожчала ні свинина, ні курятина. Маємо в асортименті, так як і було раніше. Свіже привозиться м'ясо два рази на неділю. І курятина, і свининка. Так що також буває індюшина продукція, і телятина буває. У нас свинина вирізка по 25,50, стегно свиняче 16,90 за 100 грамів. Маємо акції на продукцію, на деякі позиції. Молоко у нас різні ціни. Двохлітрове молочко у нас по 107,90, злагода дуже смачне. Літрове молочко також в асортименті від 36 гривень і до 42.
Для тих, хто надає перевагу рибній продукції, ціни наступні.
100 гривен пеленгас, 80 карасики, карп 160, 80 толстолоб, 90, 650 красная. Цены нет, как и были в том году, ну там может 10 рублей, 5 рублей, ну вот так цена, в принципе, как в том году и в этом году.
Значного підвищення вартості продуктів наразі українцям чекати не варто, кажуть фахівці. Проте надалі ціни зростатимуть через низку факторів, серед яких затрати на енергоресурси, сезонність та курс долара. Розвідувала про місця дислокації ЗСУ для російських спецслужб. Викрито жительку Новогродівки. З жовтня по грудень 2023 року підозрювана самостійно збирала інформацію, а після вдалих розвідувальних операцій робила позначки на скріншотах Google Maps і надсилала їх російському куратору, повідомляє відділ інформаційної політики прокуратури Донецької області. За нові координати громадянці обіцяли по 100 доларів США. Працювала вона по Покровському району. Наразі жінка перебуває під вартою. Їй загрожує 15 років за ґратами або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Що ж до погоди, то завтра, 12 січня, у Покровську вночі йтиме сніг. Вранці розпогодиться та більше опадів не передбачається. Температура коливатиметься від 0 до мінус 16 по Цельсію. Наразі це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.